Отут сьогодні люди бігтимуть по проїжджій частині. Чого бігать по проїжджій частині? У зв'язку з цим перекрили дорогу. Вже навіть пішим заборонено переходити через дорогу. Стоять паркани, бар'єри, стоїть поліція. Люди вже готуються. Якийсь дебіл поставив самокат просто на велодоріжці, щоб хтось впав. Двіжуха буде сьогодні у центрі Варшави. А я тим часом розкажу про те, як пришвидшити справу по карті побиту. Мені поставили напередодні це питання кілька разів. Значить, якщо, наприклад, людина здала відбитки вчора, в суботу, інформаційні у Мазовецькому воєводстві, то їй поставили дату ухвалення рішення 23.12.2024 року. Ну, от уявіть собі, наприклад, ідеальний сценарій, що вона отримує рішення позитивне саме 23.12. То потім ще проходить 2 місяці, перш ніж вона отримає карту побиту. А може й більше. Як пришвидшити? Пришвидшити можна за умови, що у вас є обґрунтування, чому вам треба видати карту побиту швидше, ніж іншим. Тобто в обхід черги. Бо карти побиту і, ну, рішення ухвалюються в рамках черги, і карти побиту друкуються відповідно до цієї черги. І зараз саме такі терміни. Десь 2 місяці від дати ухвалення позитивного рішення. А що робити людині, якщо вона запланувала поїздку, наприклад, в Австралію, саме на ферії, тобто ну, на свята, на Різдво і потім на решту, на різдвяні свята. А їй тільки 23-го ухвалять рішення, тобто вона буде ще чекати карти побиту дуже довго. То що робити? Наприклад, ви подаєтеся на візу, і там, тобто ви просто повинні повідомити все те, заради чого вам треба видати швидше. Пишете звичайного листа, такого, як завжди, при донесенні документів. Хто ви, кому ви пишете, номер справи. Прошу пришвидшити ухвалення рішення в моїй справі і видати карту побиту до такого-то числа, тому що я мушу летіти в цей час в Австралію. Ось уже запрошення у мене. Надаєте це запрошення, там мейлом, наприклад, хтось вам вислав, роздруковуєте його, можливо, перекладаєте. Або ви вже купили квитки авіаційні, то додаєте ці квитки. Ну, але це не означає, що треба купувати квитки для того, щоб довести, що вам треба кудись їхати. Просто у разі, як ви вже купили такі квитки, то долучіть. А якщо ще нема, але є якась, ну, тобто треба створити документальне обґрунтування того, що вашу справу треба розглянути швидше. І тоді відділ справ іноземців може піти вам назустріч. Звичайно, це треба робити доволі наполегливо. Якщо впродовж там місяця вам не прийшло відповіді, то писати до вищої інстанції, тобто до воєводи, до директора відділу справ іноземців, саме паперового листа, висланого пріоритетом, з підтвердженням відбору і так далі. Якщо залишились запитання після прослуховування цього відео, ставте на номер 730 150 901. Ще раз телефон 730 150 901. Я відповім на всі питання, які стосуються документів. Якщо ви будете дзвонити і просити, щоб я повторив те, що я вже тут сказав, то це треба сприймати як психологічну консультацію. Тоді треба спочатку заплатити мінімум 100 злотих на конто, номер якого знайдете в описі каналу або в мене на сайті.